Вітаємо, друзі! У проєкті «Моя садиба». Сьогодні ми вже не на городі, не в саду, а в власній хаті. Займаємось пересадкою вазонів, які раніше в попередньому відео, впевнений, ви дивилися.
Привіт, найдорожчі! Зима зимою, а на город хочеться. Вирішив собі проблему зробити. Знаєте яку? Як не можна піти на город, то я хочу город в хаті зробити. Поки до розсади ще два місяці, мікрозелень можна висівати, а сьогодні хочу я вазон придбати, щоб з ним там займатись, кохатись і вам цю радість показувати. Підемо ще й до колег виторг зробимо.
Придбали. Тепер їм треба дати силу рости далі, розвиватися і збагачувати киснем нашу хату. Правильно, Антох? Чим ти будеш мені корисний?
Допомогою.
Клас. Е, ну що, ми придбали вазончик з спатифілум та калантея. І будемо їх пересаджувати, щоб вони росли і радували нас. Почнемо ми з меншого, тут менше роботи і є, прослідковуються певні проблеми. Хочу вам сказати, кому нагадати, кому в новину, що тут листочки можуть засихати або чорніти. Ми зразу на це звертаємо увагу. Ось такий листочок, він у нас почорнів. Це може свідчити про загнивання коріння. Але довести ми це зможемо тільки приступивши до процесу пересаджування. Отже, поїхали. Помаленьку, чик-чик-чик, прижали. О, дивіться, ну, корінчик непоганий. Але ось ця, ось ця штука, на жаль, і специфічний запах свідчить про те, що в нього починає загнивати коріння. Для того ми взяли добриво. Воно, звичайно, проблему не вирішить, але завтра ми е, додамо сюди фундазол, Максим або Превікур Енерджі, щоб е, гниль кореневу забрати. А це добриво просто створить сприятливі умови проростання і розвитку кореневої системи. Е, для того, щоб е, захистити нашу рослину від таких проблем, потрібно максимум прибрати стару землю. До речі, Антон, ти хочеш, щоб у нас було два спатифілуми? Зробимо два. Дивіться, друзі, ось тут дуже легко розділяється на ще одну гілочку вазончик. Ми його спробуємо, щоб мінімально пошкодити коріння, наскільки це можливо, витягнути. І в нас придбали і заплатили ми за один вазончик, а вийде два. І ми можемо посадити його в той самий горщик, в якому він зростав. Коренева система тут практично не вражена. До речі, ми використаємо ножички, щоб прибрати пошкоджені корінчики. Допоможеш?
Дивись, ось це треба обрізати.
Ось так?
Да. Бачиш, пошкоджені корінчики? На це. Ось це воно обірвали. Кінчик.
Ну, всю живу кореневу систему ми залишимо. Ну, в принципі, якщо проблема і є, то вона незначна, але фундазол, Максим або Превікур Енерджі обов'язково. Ми землю на утилізацію відправляємо і беремо дуже добру землю. Щедра земля. За багато років вона виправдала довіри наших покупців і показала себе як безпечна, дуже багата на поживні мікроелементи і з гарною структурою земелька. Ось. В неї є кокосове волокно, яке знезаражує ґрунт, агроперліт. Тут хороші фізико-хімічні властивості. Так. Будемо працювати руками, Антон. Тримай вазончик, а я... Що ми забули? Правильно. Бери рукавички. Ми е, майже забули, але не забули про дренаж. І обираємо горщик також з дренажем, щоб не було таких проблем, коли загниває коріння. Нам потрібно буде горщик з дренажем, е, камінчики, е, такі керамзитові, які будуть е, запобігати тому, щоб утворювалась, утворювалась пліснява і гниль внизу на дні горщика. І, звичайно, щедра земля.
Я хочу насипати, тато.
А ти в цей насипеш. Десь половину цього засипай, оцього половину. Важливий момент – допомогти рослині укорінитися. Так як кореневий комочок він недостатньо великий, і замітьте, ми садимо таку невеличку рослину не в такий великий горщик. Потрібно все робити планомірно. Підбирати до кореневища десь втричі більший горщик. Отже, кореневище у нас з горщика в двісті мілілітрів і одразу в півтора літровий. Тому, щоб воно зав'язало, заполонило собою всю місткість, ми маємо йому допомогти правильно, використавши укорінювач. На сьогодні ми зупинилися на виробнику е, «Живе добриво» Ладижин. Ось, звичайно, використаємо меншу упаковку, бо це може вистачити на цілий рік на велику грядку вазонів. І як ним користуватися? Таке добриво тридцять п'ять мілілітрів. Для пересадки вазонів достатньо розводити на десять літрів води. Нам такий об'єм не потрібний. Ми беремо літрову банку води і ковпачок. Хто не знає, він має п'ять мілілітрів. Наповнюємо його не до самого краю.
І виливаємо в літрову банку. До речі, добриво гарно пахне і являється абсолютно безпечним. Ми дали розчину настоятись п'ятнадцять хвилин, щоб активізувалися всі бактерії корисні, і проливаємо насадження. На такий горщик нам достатньо триста-чотириста мілілітрів води. Ми пролили, підсипемо земелькою, коли воно водичкою трошки втягнеться. О! Тут теж дуже гарне кореневище. І ґрунт тут торф'янистий. Дивіться, друзі, ось цей вазончик дуже давно просився в більший горщик. Тут майже немає місця для торфу, саме коріння. Е, але його стан чудовий, тут немає ніякої гнилі, і тому потреби працювати фунгіцидом не виникає. Навіть корінчики, ну, підстригати я не буду, я його трішки розправлю, помістимо в більший горщик і впевнений, що вазон дуже позитивно відреагує. А знаєте чому? Тому що вони всі люблять увагу. І після покупки вазона, чи після того, як вам його подарували, обов'язково потрібно пересадити в комфортне середовище. Що ми забули?
Доброго.
Добриво, яке ми обрали, HelpRost, воно підходить для всіх рослин, для швидшої їхньої адаптації. Да.
Тато, ми зробили чудову справу. Чи можна виростити такий вазон з одної насінинки?
Звичайно, можна. І про це ми розповімо нашим друзям у наступному сюжеті.